Понад 250 тисяч подолян у грізні воєнні роки стали на захист вітчизни. Майже кожний другий не повернувся з фронтових доріг. А з тих, хто зустрів переможну весну 45-го, залишився живим лише кожний 50-й. Роки і хвороби беруть своє.
У нас дуже мало залишилось учасників бойових дій Великої Вітчизняної війни. Інвалідів Великої Вітчизняної війни, які приймали участь у бойових діях, залишилось 2 тисячі на території області, і учасників бойових дій іще тисяча. І тому із 75 тисяч учасників війни, отих окопників, нас всього-навсього 3 тисячі на території області.
На Хмельниччині у рамках впровадження соціальних ініціатив глави держави спрямовано майже 8 мільйонів гривень обласному госпіталю інвалідів війни на харчування та медикаменти. В усіх лікувальних закладах краю функціонує 145 палат на 601 ліжко для ветеранів війни, пенсіонерів, самотніх людей, а також 57 палат з поліпшеними умовами перебування. Розгорнуто 26 пунктів для надання першої медичної допомоги літнім людям, які проживають у віддалених населених пунктах, де відсутні заклади охорони здоров'я.
Придбано сучасний електрокардіограф, апарат штучної вентиляції легень на суму 100 тисяч гривень. В закладах наявне сучасне лабораторне обладнання, ультразвукова апаратура, колоноскопи, хірургічні столи, монітори для постійного спостереження за хворим, що дозволяє швидко діагностувати захворювання та своєчасно надавати кваліфіковану медичну допомогу.
Згідно з указом президента України, у зв'язку з 70-річчям визволення України та 70-ю річницею перемоги над фашизмом, 2015-й має стати роком ветеранів Великої Вітчизняної війни. Серед першочергових заходів з підготовки до відзначення таких вікопомних дат, зокрема, виділено завдання щодо посилення медичного та соціального захисту тих, хто відстояв мир і незалежність країни.
Забезпечити відвідування ветеранів війни, що перебувають у госпіталях, лікарнях, будинках-інтернатах для громадян похилого віку та інвалідів, геріатричних пансіонатів, пансіонатів та для ветеранів Великої Вітчизняної війни і праці. Ужити заходів щодо забезпечення ветеранів Великої Вітчизняної війни кваліфікованою медичною допомогою, приділивши особливу увагу тим, які проживають у сільській місцевості. Четверте. Передбачити у встановленому порядку у проектах місцевих бюджетів на відповідний рік видатки на поліпшення соціального захисту ветеранів війни, насамперед для забезпечення ветеранів війни медичними препаратами у необхідній кількості.
Завдяки чітко відпрацьованій системі роботи лікарських бригад профілактичними оглядами охоплено 36 тисяч ветеранів та інвалідів війни. Проте, як і торік, завдання, що стоять перед ветеранським і медичним загалом, все ще на часі.
Поліпшити забезпечення засобами, необхідними для життєдіяльності та нормального існування, зубопротезуванням, штучними кришталиками, слуховими апаратами, кардіостимуляторами, ендопротезами і іншими, безоплатним лікуванням в стаціонарах та на амбулаторному етапі.
Учасники зібрання озвучили і скарги визволителів на захмарні ціни на медикаменти, що стали недоступними багатьом людям похилого віку, які отримують низькі пенсії. А сільські ветерани не мають змоги придбати необхідні ліки, адже на тисячу сіл у нас менше сотні аптек. У державі немає і відповідних стандартів надання такої допомоги. Тому у жодній країні світу не побачимо того, що є в Україні. На пенсію інваліда війни подекуди живе уся родина. Його пільгами, зокрема автомобілем, користуються діти і онуки. Але ліки та продукти літній людині приносять не вони, а волонтери і соціальні працівники. Мабуть, пора зробити державну допомогу адресною.